Як схуднути? Я роблю все правильно, а вага стоїть. Було таке, ти все робиш правильно, а вага не рухається. Ти їсиш правильно, не переїдаєш, можливо, навіть спорт є, а вага стоїть. І тіло ніби вперлось. Мінуса немає, а можливо ще й плюс. У мене так було роками. Що я тільки не робила, які дієти, спорт, виснаження, ставила собі заборони, а результат був нуль. Поки я не зрозуміла, що тіло не худне, поки всередині є напруга. Воно просто захищається і підтримує старі програми. І поки ми не змінимо ці програми, все буде марно. Завжди буде повертатися вага. Мій результат – мінус п'ятнадцять кілограм. Легко, без стресу, без голоду, без навантаження, без дієт. Якщо і в тебе вага стоїть попри всі зусилля, пиши слово «анкета» в коментарях. І я надішлю тобі питання і скажу, що саме тебе блокує. Пиши свою думку у коментарях, підписуйся, в нас тут багато жіночого. І якщо було цікаво, став лайк.